Всім привіт! TABS. TABS, TABS, TABS. Ми пройшли першу арку, і тепер починаються справжні кампанії. Мені здається, чи <laughs> вони на деревах всі. Так, хто в нас тут є? Я бачу воїнів. Ого! А чого їх так багато? А, нічого собі, дивіться, мені всі ці відчинені. Прикольно. Пірати, жуть, скелети, вампіри, Дикий запад, добро, зло, тайна. Ну, давайте за жуть з скелетами. Давайте спробуємо. Та там половина порозбивалась в них. Нічого собі, скелети ще підпалюють. Ну да, там з дерев позлазили, але половина розбилась, невдало злізла. Що там ще хтось є? Де? А, ось. Ти що тут робиш? Бобер, ти що тут робиш? Ось вони, ось вони, ось вони, красунчики стоять. Так. Угу. Давайте за жуть пограємо. Свечоголові якісь. Вампіри. Катапульта є. Ну, погнали, подивимося, що роблять. Так, вампіри в мишей перетворилися, полетіли. Це звуки сьорбання вампірами?
О, ця тиква гарно прилетіла. Мені почулося, що вампири, вони якби, ну, не кусають свою жертву, а облизують чи смокчуть, не знаю. Це звучало дуже дивно. Так, це їх типу там не видно. Давайте перевіримо ще, що це за хлопці. Так, ну вони з мечами, і судячи по назві, вони мають їх метати. Да. Але вони в броні, в синій. Їм пофігу. Юніт цікавий, але не тут. Окей. Ще є жнець. Ми до жнеця додамо ще... Ну, стрільці. Хоча вони підпалюють. Так, що робить жнець? О, супер. Який жнець. А, жнець просто всіх розносить. А, він навіть їх собі цепляє на цей. На сувеніри. Красунчик. А що, а я тут не до чого, воно саме. Один відірвався, полетів. Куди ти полетів? Отже ж. Так. А, це типу дуель. На 100 золотих. А, це два полурослика. Давайте. Одному з них точно стало страшно. Відчепіться! <laughs> Вони просто впали. Ей, ей. Де там? Де там твої очі? Нема. Заховав, соромно. От уже. Дофіга полуросликів. А у нас є мамонт. І що? А в нас просто є мамонт. Він їх навіть не помічає, він просто ходить. Де ще й позує, де, ще й на камеру так позує, де як я вмію. Отже ж красунчик. А, це музиканти. Музиканти.
Музиканти, наскільки я пам'ятаю, особливо не воюють. Давайте поставимо варвара. А куди вони втекли? Варвар не музикант. Варвар не розуміє. Для нього музика — це сокири і щити. Давай. Ось він і знайшов. Еть, щитом, еть, давай ще. Еть, красунчик. Красунчик. Да, я дивлюсь за тобою, я все бачу, красунчик. Так, щити і багато жреців. Ну, давайте. Косинів магів, точніше, чому я їх жрецями називаю? Це питання. Але погнали, окей. <clears throat> Кого скрив розумніший? Музяка, звісно, можна трішки. Що, хлопці, на перезарядочці, да? Буває. А, знову дуель. 70 монет. Ну, давайте. Мені здається, шанси є. В сенсі. А, <laughs> я думав, це один на один. Нічого собі їх повилазило. Ну він в проході застряв. Ну він хоче, але не може. Полежи, відпочинь. Ну, то його образили, бачили? Для нього прохід маленький зробили. Він хоче, але не може. Ех, все рівно молодець. <laughs> О, дубинки, гляньте. Ну тут всі ближники в основному.
Давайте зробимо так. А скелети воїни взагалі копієчні. А ні. Досить довго тримався, красунчик. Так, нам залишилось щитовика по великому рахунку. А-а-а! Я розумію, чому він так кричав. А-а-а! Хто це зробив? Це ось ти, в тебе скелету нема. Тобі не соромно, не? Не соромно, ні? Бідняга аж заорав. Ага. Якісь варвари. Окей. Давайте спробуємо жнеця. Ну, жнецю пофігу, варвари чи... А ні, не пофігу. Це він так вибухає. Ось головешка. Ні, не пофігу, окей. <coughs> Давайте вампірів. Що це за звуки? Ну, можна сказати, що вони його засосали. Боже, вони всі дивляться в різні боки. <laughs> Хто куди? Аже ж це гоп-компанія. Так, знову дуель на 80. Чувак з вилами. Що у нас є на 80? Художник якийсь. Воїн-скелет. Ну, давайте спробуємо. Да, окей, не воїн-скелет. Давайте фермер на фермер. Красунчик. Чемпіон. Просто молодець. Так. Коси 8 тисяч, а навіщо так багато? Давайте монарха пустоти і хрономанта. Добро і зло проти косарів. Добро стріляє.
Що вони роблять? Боже, що це за фейерверки? Зло допомагає добру. Жесть. Так, гаразд, <laughs> не треба таке робити. А, це типу 300 спартанців? Та без питань. Так. Королева піратів. Цікаво, що ти робиш? А вона нічого не робить, да? Вона просто... А, вона бомби розкидає. Ну, спартанці виявились не такими сильними проти бомб. Ох ти ж, йомо, як ти викрутилась. Так, дуель. А, нічого собі. А ми не можемо якось... 120, да? Що за бичок? Це було швидко. Перший політ нормальний. Бичок це <laughs> на Одесу бере. Багато, багато, багато щитовиків і король. Окей. Багато, багато, багато щитовиків і король. Баба з возом, кобила в курсі справи. Король аж офігів, він мамонтів і не бачив, мабуть, ніколи. Він мамонта вбив, серйозно? А, ось так навіть, окей. Ну, тоді, як і положено королю, при невірному правлінні буде закинути камнями. Викидати камні збираєтесь? Красунчики закидали. Закидали.
Та це ж одні лікарі. Прикольно, вампіри з нього життя висасують, а лікарі його лікують. Він нічого зробити не може. Він просто лежить. Засосали? Що робити? Так, король. Танк да Вінчі? Серйозно, тут є танк? Перемога. А, привіт. Це ти педалі накрутив, да? Красунчик. Так, рицар, у мене сотка. Нехай буде фермер. А, чудово. Рицар не вбився після падіння. Молодець, притиснув до стінки. Знову барди. Давайте валькірії. Це геніально! Вони ж літають, значить вони в воду не впадуть. Да. <laughs> Все, хай розважаються. Ну, це все. Все просте, геніально. Ого, катапульти. А чому б ні? Хай спробують ще попасти.
Собаки попадають. Пару валькірій таки потрапили. Але в загальному ж план вийшов. Вони всередині десь чи що, я не розумію. Да, скоріш за все всередині. Ну давайте. Вон виходять. Сиділи тут. Та закидайте їх камнями, замуруйте вихід. Подобається там сидіти, хай сидять. Як смачно прилетіло останньому. Аж голову знесло. Знову дуель. Ну на. Все. Проблем нема, каменюку по голові і все. 5 рицарів. 5 магів, а ну. А, почекайте, не 5 рицарів, нічого собі. Їх там повилазило. Ну так. Давайте чаклунів понароблюємо. Перезарядити встигли. Зовсім трішки залишилось. <laughs> Палкою по голові. На! Красунчики. Ні, це косини магії прикольно. Мамонти. Та й пофігу. Де танк? Ось вам і мамонти. Ну ось і все. Залишився один.
Мамонт мамонтом, а танк є танк. Ох ти ж йомая. Ну, тут відповідь проста. Валькірії. Який сенс залазити повище проти валькірій, котрі літають? Логічно? Логічно. Так, дуелька. А ну, покаж клас? На. От зараза. А є якісь ще варіанти? Да-да, чекай його знизу, зараз він впаде. Красунчик. Ну що ж, давайте на цьому зробимо перерву. Чи багато ми пройшли, цікаво. А, ну рівно половину. Да, десь так, окей. В будь-якому разі, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ваша мотивація. Да, це моя активність. <laughs> Навпаки, ваша активність — це моя мотивація. Вам бажаю всього найкращого і, звісно, успіхів.